Hello, people.
Привіт.
Як справи?
Все добре.
Коли бросиш пити?
Не знаю.
Коли здохне.
Ні, ну серйозно. Він же ж давно вже п'є. Скільки ти п'єш? Ну чекай, ну просто цікаво.
На камеру знімає.
Та він знає. І молодий. Ти ж обіцяв, я пам'ятаю, ти десь там на відео казав, що ти бросиш пити. У мене такий знайомий є, от просто для прикладу, от реально. Йому 20 там з чимось років. Він так само гуляв, пив, знаєш, типу, петляв, нормально все відчував себе, ок, ок. А потім бац, каже, люди вже кажуть, о, глянь, які патріоти, пацани. Люди.
Героям, слава Україні!
Глянь, і вас зі святом.
теж зі святом. Героям, слава Україні!
І дивись. І він, коротше, з похмілля сів на лавочку, зупинилося серце, прихватило, похмілля було. Бац, і все. Задумайся, ти ж молодий. Всі тянуть з себе прикол, знаєш, типа там, то, що ти танцюєш, ще щось, п'яте, десяте, хі-гі, га-га, тобі наливають. Ну тобі щиро, правду ніхто не каже, не скаже ніколи. Ти реально так свою там печінку, органи, почки, ну ти розумієш сам. Задумайся, братуха, от просто так тобі щиро кажу. Ти нормальна людина. Давай. Йоу-йоу-йоу.